Куртки мікс, перший плюс другий сорт. Осінь зима, вага 15 кг, ціна 2,60 за 1 кг. 1750 гривень за цілий мішечок 15 кг курточок. Тут у нас чоловічі та жіночі, і розміри йдуть всі можливі дорослі. Це у нас іде ось така вітровка осіння. Я думаю, розмір буде десь орієнтовно XL. Далі нам попадається ось така жіноча легенька вітровочка. Безрукавочка, перепрошую. Наступне у нас попадається курточка жіноча. Ось так вона виглядає, така укорочена. Так, ідемо далі. Чуть-чуть відсуну. Так, ось така куртка демосезонна. Розмір. Розмір, я думаю, це буде елічка. Ось така жіноча з капюшончиком. Далі тепла зимова. Ось так вона виглядає, така коротенька. Ось такі цікаві рукавчики. Затягується тут. Ну, в цілому курточка дуже прикольна. Далі. Теж тепла куртка з імітацією такого джинсу. Ось така S. Oliver. Зимова. Наступна такого плану. Так, це у нас розмір, думаю, буде XXL, чоловіча зимова. Далі бачу чоловіче пальто. Бугаті. Великий розмір. Ось так воно виглядає. Бугаті. Наступне. Ух ти! Ось така курточка осіння. Наступна. Жіноча куртка така легенька. Далі у нас попадається ось такого плану курточка. Пише розмір medium. Подивіться, яка класна, до речі, дуже в крутому стані. Наступна ось така моделька. Теж великий розмір, чорна, теплесенька, чоловіча. Далі пулблір. Дивіться, яка красота. Пулблір. Розмір елічка. Дуже гарно виглядає і в гарному стані. Наступна ось така моделька. Це чоловіча куртка в розмірі 48, тепленька. Ось така моделька, така була вже у нас схожа. Ось так виглядає розмір. Тут у нас М-ка.
Далі жилеточка. Ось така чоловіча тепленька. І останнє, що нам в цьому лотику попадається, це чоловіча куртка. Великий розмір. От я не знаю, що це за хрестик, якийсь бренд. В розмірі XL. Осіння. Все. Я вам показала цілих 15 кг по ціні 2,60, 1750 гривень за цілий мішечок.